А ми вже готові зустрічати гостю. Коротенько введу вас в курс справи. У Франції випустили аудіокнигу поезії Любові Якимчук "Абрикоси Донбасу", так вона називається. І тепер ця збірка звучить голосом Катрін Денев.
І просто зараз ми матимемо змогу привітати поетку особисто і дізнатися від неї всі подробиці цієї колаборації.
Я зустрічаю. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Так, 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 так.
Ви з книжками, раді вас бачити.
Одразу, одразу, так, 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 одразу можна до нас.
Доброго ранку.
Е, давайте одразу нагадаємо нашим глядачам, е, коли з'явилася збірка поезії «Абрикоси Донбасу».
Дякую. А, перше видання з'явилося дві тисячі п'ятнадцятого року, але минулого року було друге видання, перевидання, і вже додруковували наклад. Книжка успішна, продається. І це, я скажу вам, нетипова ситуація для поетичної книжки. Проза так, поезія не так часто таке буває.
Угу, угу. А розкажіть трошечки саме про вірші, які увійшли до збірки.
А, ну, вірші, а, вони передусім стосуються, книжка називається «Абрикоси Донбасу», і вірші а, центровою поемою, там є поема «Абрикоси Донбасу», яка починається таким рядком: а, там, де не ростуть абрикоси, починається Росія. Тобто йдеться про кордон між Україною і Росією, який і є з цих абрикосових дерев, і який, коли перетинаєш, починається Росія, але на нашому боці абрикоси і досі тримають цей кордон. А, тобто, ну, там ще є, наприклад, а, вірші, який звучав на Греммі дві тисячі двадцять другого року, і це, звичайно, теж книжці а, додало якоїсь такої ваги, ваги, нею більше почали цікавитися. Але я скажу чесно, що це завдяки, а, тільки завдяки зе ес у, тому що за кордоном ніхто не цікавиться лузерами. Всі цікавляться переможцями, сильними, всі хочуть бути схожими на, на сильних людей, так? І, власне, тому українською літературою зацікавились за кордоном.
Слухайте, я бачу тут багато варіантів перекладів. З кількома мовами книга...
Була перекладена.
Так.
А понад двадцять мов, тобто я нарахувала двадцять три, але це не вся книга.
двадцять три.
А, але це не вся книга, тобто вірші. А перекладів вийшло сім, сімома різними мовами. Я деякі з цих книжок для, до вас принесла.
Угу. Але «Абрикоси Донбасу» зазвучали французькою мовою.
Так.
Та розкажіть трошечки про цей переклад, коли він з'явився.
Ось.
Угу. Так, от, власне, ця книжка – це французький переклад.
Це ти французьку взяв, так?
Та-та-та.
книжки. І він з'явився минулого року. І це теж така історія майже казкова, тому що мене знайшов французький агент.
Так.
І а, вони почали шукати видавництво, яке би видасть цю книжку. Ось, і, власне, за цю книжку торгувалося кілька видавництв, вони називали там якісь свої ціни. І а, було два видавництва, у яких там була найви-, найви-, найвищий гонорар. І видав-, е, ну, агент мені каже, що найкраще видавництво – це L'Édition des Femmes для тебе, тому що це видавництво, яке спеціалізується, це, це буде, от воно буде кра-, класно займатися твоєю промоцією, це, це найкраще. Ось, і я так само там радилася зі своїми знайомими, які знають французький ринок, і, ну, власне, вибрала це видавництво. І, ну, я не помилилась, тому що книжка дуже е, велику пресу зробила, тобто дуже багато інтерв'ю вже взяли про цю книжку, взагалі про нашу ситуацію в Україні, насправді. Ось, і е, вона отримала нове життя, вона стала аудіокнижкою.
Ось саме про це я хотів поговорити. Аудіокнига. Її ж непроста людина там не читала.
Ні, не проста.
Сама Катрін Денев.
Так.
Як це, як ви знайшли одне одну?
Я не знайшла, це, цим займалось видавництво. А, було це таким чином. А, видавництво має свою колекцію аудіокнижок. І там а, просто класики, і імена Франсуаза Саган, ну, я не знаю, всі, хто можна тільки уявити, у них дуже, це найдавніша у Франції така серія аудіокнижок. Ось, і е, вони побачили, що книжка гарно продається. Було так, що минулого року, ну, у мене був тур Францією, ми поїхали на чотириденний фестиваль в Сан-Мало, і книжок, які там розрахувало видавництво, вистачило тільки на два дні, і ще два дні, два дні я сиділа <laughs> просто там, посміхалась замість автограф-сесії, тобто ходила знову ж таки на свої події, книжка розходилась.
Посміхались.
Ось, і е, директорка видавництва е, мені так таємничо сказала, а не хочеш, не хочете записати аудіокнижку? Я кажу, я, я тільки за. Е, і вона каже, я спробую знайти якусь дуже цікаву, ну, акторку, але я поки що тобі нічого не буду говорити, типу, нічого обіцяти, але я спробую. І я одразу подумала, <laughs> от би це була Катрін Денев, тому що вона відома як така велика подруга України. Вона на Каннах, на Каннському фестивалі, кінофестивалі читала вірш Лесі Українки.
Угу.
Вона дуже багато в інтерв'ю говорить про Україну, вона дійсно цікавиться тим, що у нас відбувається, і робить, допомагає робити цю ситуацію видимою. Тому я подумала про неї, але подумала, ну, де я, де, де вона, ну, що це нереально.
Ось, і а, потім мені, а, я ще була в Парижі, це, це був довгий тур, тому я там а, провела, ну, майже три тижні. І мені дзвонить директорка і говорить, а, Катрін Денев погодилась.
<gasps> Боже, я уявляю собі вашу реакцію.
І це було... Я навіть е, їй не озвучила, <laughs> що я би хотіла, щоб це була Катрін. От, і це було так, це було як, як в казці, це було нереально.
Я е, справді думаю про те, що от думки, вони дійсно матеріальні, і Всесвіт нас чує, і якщо вірно посилати <laughs> наші думки десь у Всесвіт.
Давайте подумаємо, щоб диктатор сусідньої країни нарешті пішов в інший світ.
Та, це ми, ми, я думаю, що кожен українець з такими думками засинає і прокидається. Знаєте, от я е, так трошечки пролистала цю книжку, ясна річ, що я не Катрін Денев, але я от сиджу і думаю, е, наскільки взагалі перекладати поезію дуже непросто. А французька поезія, вона взагалі особлива, вона не така, до якої ми звикли, якщо говорити про нашу співучу солов'їну. А французька, от я е, зі школи вчила французьку мову, я пам'ятаю, що вірші французькою, вони завжди як білий вірш такий, вони трошечки такі дивакуваті. Чи не втратила ваша особиста поезія від цих перекладів? От ви як відчуваєте?
А, ну, про французький переклад дуже гарні відгуки. Я трошечки знаю французьку мову, я її вивчала в школі. А, ось, і я, на жаль, не можу вповні оцінити. Ось, але, звичайно, що під час перекладу щось втрачається, щось набувається, перекладачі намагаються передати якісь ефекти. А інколи е, стається так, що ефекти трапляються завдяки перекладу. Так було а, з шведським і німецьким перекладом одного вірша, де є гра слів, а, замініть слово «війна» на «криза», адже кризи бувають у всіх.
Угу.
І потім я граюсь, пам'ятаєте, пам'ятаєш, була Друга світова криза, відповідно, і Перша світова. Ну і показує абсурдність цього всього. І от шведською і німецькою слово «криза» і «війна» звучить як «кріг» і «кріз». Дуже подібно. І тому ця от помилка, вона працює ще насправді краще.
Угу.
Інколи а, перекладачі, наприклад, намагаються передати емоційність текстів, а в кожній мові вона різна. А ми виражаємо емоції таким чином, і у нас, наприклад, якась обсценна лексика, лайка, у нас вони такі більше табуйовані, принаймні були до повномасштабного вторгнення. Ось, після повномасштабного вторгнення це теж все змінюється. А, бо ми вже це пишемо на бікбордах, так? Куди йти кораблям і, і на банківських карточках, і всюди. Ось, але, наприклад, якщо перекладати українську поезію польською мовою, то а, і там є, у мене там є для ефектів деяких інколи лайка якась, а, персонаж, якщо з'являється, і він це говорить, а, то потрібно добирати польською мовою більш яскраві слова, ніж в українській, тому що у них а, Професор може на лекції сказати лайливе слово, і це окей. І тому там перекладачка от звертала увагу ще на це. Тобто воно завжди щось зустрічається, щось знаходиться. Це, це дуже цікавий процес.
Цікаво. А ваш голос французькі слухачі зможуть почути?
Так, зможуть. В цій аудіокнижці так само звучить, ну, напевно, що декілька віршів, п'ять-сім віршів, я вже точно не пригадаю українською мовою. Тобто їх начитала я у французькій студії, коли там перебувала. Ось коли виникла ця ідея, ми отримали згоду Катрін. Тому українську мову вони теж обов'язково почують.
Це круто. Над чим ви працюєте зараз, розкажіть?
Я зараз а, нарешті хочу завершити наступну мою книжку поезії, яка називається «Виробництво ніжності». А це про різних людей, які тримають передусім тил. А якщо ця книжка, вона більше там про якісь воєнні події, про людей, які рятуються від війни, то ця книга буде а, про людей, які творять спільну, а, які, які творять тил і а, які творять таке спільне відчуття ніжності, захищаючи одне одного а, в часи війни. Насправді ця книжка вже вийшла польською мовою, це таке прев'ю її було, тому що вона буде повнішою, вона буде більшою, і ось видавець цього року чекає від мене рукопис.
Просто з цікавості, а яким накладом вже вийшла книга? Усіма мовами?
Я ніколи не рахувала, я можу сказати, що перший український наклад цієї книжки був дві тисячі, потім додруковували тисячу і там щось біля тисячі.
Не знаю.
Ось, а всіма мовами я не рахувала. Французький, по-моєму, теж він дві тисячі вийшов. А тобто, ну, так само для поетичної книжки, повірте, це нормальний наклад.
Це...
Так, це нормальний. Це, ну, прозу так видають у нас.
Так, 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 так.
Ми вам бажаємо успіхів, дякуємо, що знайшли час, дякуємо, що пишете такі вірші, такі глибокі, такі, те, що відгукується в серці кожного українця.
Дякую.
Ваша сила думки, яка спрацювала з Катрін Денев, нехай вона спрацює і з нашою перемогою.
<laughs> В політичному питанні.
Будь ласка, працюйте над цим, тому що дійсно всі жінки, вони мають щось таке магічне.
Так, так.
Кожна українка, вона особлива. Сьогодні в студії «Ранку вдома» була поетка і письменниця Любов Якимчук. Дякуємо вам, що завітали.